Видання Defense News опублікувало 50 найбільших оборонних компаній світу. Рейтинг базується на доходах, які отримали компанії від замовлень на озброєння, яке виробляють. Такий підхід дозволяє непрямо оцінити обсяг замовлень в оборонній сфері, інформація про які не часто оголошується публічно. Хто лідирує в індустрії і яке місце посідають компанії з України, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Укроборонпром вперше потрапив до списку 50 найбільших світових оборонних компаній за обсягом контрактів на постачання озброєнь. З 2022 по 2023 рік дохід Укроборонпрому значно збільшився на 72%, сягнувши 2,2 мільярда доларів порівняно з 1,28 мільярдом роком раніше. Завдяки такому суттєвому зростанню компанія зробила великий стрибок у рейтингу, піднявшись одразу на 16 позицій з 65-го місця на 49. До складу концерну «Укроборонпром» входять понад 100 державних підприємств різного профілю і галузей. Проте варто зазначити, що деяка частина з цих підприємств внаслідок повномасштабного вторгнення або наразі не контролюються, або зазнали серйозних пошкоджень. В червні 2023 року сталися певні зміни. По-перше, ребрендинг, а по-друге, нова назва «Українська оборонна промисловість». Організація себе тепер позиціонує як акціонерне товариство, що відображає зміни в її структурі. Ну і зростання, звісно, Укроборонпрому логічне, адже замовлення зростають, тому що є потреби. Посилюється і кооперація з іноземними виробниками, про що ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. Долучайтесь, там дуже багато цікавої класної інформації. Олександр Камишин, міністр стратегічних галузей промисловості, у своєму повідомленні підтвердив зростання доходів та відзначив, що українська оборонна промисловість зберегла динаміку розвитку в першій половині 2024 року. Він наголосив, що ми не прагнемо високих позицій у рейтингу. Цей стрімкий розвиток і такі позиції сталися через гостру необхідність. Однак, аналізуючи ці зміни, можна вже чітко констатувати, що оборонний сектор стане одним з основних експортно орієнтованих в Україні. Міністр також зазначив, що такий ріст, він пов'язаний не тільки з державними оборонними замовленнями, але й зі співпрацею з іншими міжнародними оборонними компаніями. Тому є і позитивні очікування щодо росту у 2024 році. Проте не всі потужності держава може перекрити своїми фінансами. Разом з тим держава забороняє експортувати зброю. Часткове відкриття експорту, звісно, з урахуванням потреб країни і з певними навіть квотами на даний момент, це було б правильне, хоч і не популярне рішення, адже багато компаній загалом виїжджають з країни або створюють свої філії, і гроші від зовнішніх контрактів отримують наші сусіди, словаки чи поляки, але не Україна. Тож це питання треба вирішити. У нас є окреме відео на YouTube-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Там ми Цю ситуацію розклали, пояснили, чому експорт треба дозволяти. А зараз Україна запустила таку програму, як зброярі. Експортувати не можна, тож шукають в друзях і партнерах можливості, гроші для того, аби вони замовляли в українських підприємствах устаткування із озброєння для Сил оборони України. І це демонструє справді бажання України знайти таких замовників для українського війська на 675 мільйонів доларів. Вже знайшли в доволі короткий час, і це доволі ефективно. Амбітна мета зібрати 10 мільярдів доларів до кінця року показує весь масштаб такого проєкту, а також, звісно, і потенційний вплив на оборонний комплекс України. Повернімось до рейтингу. За результатами минулого року український концерн обігнав польську державну збройову компанію «Польська група зброєньова СА», доходи якої становили 1 мільярд 430 мільйонів доларів, та мала 62 місце. УОП обігнав такі компанії, як Kongsberg Gruppen, виробник корабельних систем ракет НСМ та комплексів NASAMS, та Turkish Aerospace Industries, виробник ударних гелікоптерів Атак-2, БПЛА Анка-3, виробництво літаків та супутників. Щодо лідерів, то другий рік поспіль пальму першості тримає Lockheed Martin. На другому місці піднялась авіаційна корпорація Китаю, що опосередковано свідчить про модернізацію та підготовку китайських ВПС до вторгнення на Тайвань. А разом з тим треба ще врахувати, як стержень Сі, загалом китайці люблять маніпулювати статистикою і малювати цифри. На третьому місці знову американська компанія Raytheon Technologies, на третьому місці Northrop Grumman. Загалом з топ-10 компаній 6 американські, 3 китайські та 1 британська. Укроборонпром, як ми сказали, піднявся з 62 на 49 місце. Виторг його з 22 по 23 рік збільшився на 72%, що робить його найдинамічнішою компанією в топ-100 таких. І це все попри складні умови, блекаути і складність на ринку. Тож побажаємо Укроборонпрому справді зростати, бути більш відкритим, створювати справді екосистему, долучати туди приватних гравців, прокачувати спроможності української оборонної системи, бути таким важливим і ядром екосистеми. Ну і, звісно, прокачувати свої в майбутньому і експортні спроможності. Україна може виробляти гарну продукцію і продавати її на ринках країнам, які справді потребують це для свого захисту, звісно ж, в першу чергу. До речі, в більшість оборонних компаній можна інвестувати. І, як показала нещодавна криза, справді багато компаній не просто не впали, а й росли далі, тому що сектор справді все більше має уваги зі сторони країн і буде лише розвиватися. А як інвестувати і як не загубитися в всьому світі, ви можете дізнатися в посиланні. Там буде лінк на нашу школу. У нас є цікаві курси, будемо раді вас бачити з дуже досвідченими людьми. До зустрічі, дорогі друзі, побачимось!